Ми розглянемо стан підготовки міста до осінньо-зимового періоду. Ми дізнаємось, чого очікують від цієї зими комунальники і, власне, жителі обласного центру. Спробуємо спрогнозувати для себе, наскільки складною буде нинішня зима. Дізнаємося у гостей студії про найслабші місця підготовки міста до зими. Куди, в які ланки системи міського житлово-комунального господарства в зимовий період потрібно буде вкладати сили і гроші.
В цьому році, як ніколи, підготовка до зими в найкращому стані. Є проблемні у нас участки, це ще тиждень тому було близько двадцяти відомчих будинків. За рахунок того, що мережа, яка знаходиться безхозною, то при цьому люди платять за тепло, за теплоносій ТЕЦ, але вони не мали тепло, тому що там були пориви, а ТЕЦ відмовлялися ремонтувати. І це близько двадцяти будинків по місту Черкаси. Це таке особливе, знаєте, був, особлива ситуація. Взагалі ж ті будинки, які знаходились на, і мережі, які знаходились на балансі міста, які утримувалися підприємствами Теплокомуненерго, і там, де СУБи займалися цим питанням, то на сто відсотків все було підготовлено, і, наскільки я знаю, по О С Б Б також питань ніяких не було. Всі були підготовлені, все хорошо. Єдине, це була проблема. Але ми протягом, скажімо, тижня цю проблему вже ліквідовуємо. Особисто зібрав за круглим столом разом з депутатами, запросив представників ТЕЦ, представників Теплокомуненерго, СУБів. І ми вже поставили, скажімо, такі більш жорсткі умови для прес-, для ТЕЦ, щоб вони все-таки втрутили в цю ситуацію, тому що якщо людина платить їм гроші, то вона повинна від них мати тепло, незалежно від того, чия то є мережа. То на даний час е, залишилось, мабуть, один гуртожиток, це на Крупської три, і який вже завтрашнього дня, вон Титаренко, директор Соснівського СУБу, розповість, що вже завтрашнього дня вони приступлять до роботи. Так що в будь-якому випадку я скажу так, що ми заставимо працювати приватні структури разом на благо міста нашого Черкас і черкачан.
Угу, я зрозуміла. Дякую.
Дякую.
Тож, директори СУБів, продовжіть, будь ласка. Яка ситуація по вашим будиночкам?
Ну, Сосницький СУБ у нас один будинок, як сказав вже Олександр Романович, це Крупської три.
Угу.
Там вісім квартир. Вісім квартир на сьогоднішній день вони без тепла. Там є безхозна мережа, О, це абоненти Черкаської ТЕЦ, всі абоненти. Ну, ми дійшли домовленості з Черкаської ТЕЦ, і завтра вони пообіцяли нам дати техніку.
Угу.
І ми спільними зусиллями постараємося завтра, завтра, ну, на протягом завтра, післязавтра відремонтувати цю мережу і подати тепло. На сьогоднішній день всі будинки остальні теплом. Були проблеми в нас з південно-західним районом. Там з Черкаської ТЕЦ були недостатні параметри. Було складено у нас шістнадцять актів тридцятого числа, де, ну, практично параметрів не було. Циркуляції теплоносія по будинках не було. На сьогоднішній день ситуація змінилася на краще, але я хотів би, користуючись нагодою, сказати ще про одну проблему. Проблему самих мешканців. За літні періоди люди роблять ремонти. Люди втручаються в систему опалення, причому втручаються настільки, що потім не тільки їхня квартира страдає, а весь під стояк, а інколи і весь під'їзд.
А й сусідні, так.
Це завужують вони, переводять на металопласт, завужують, щоб ви знали, що там на фітінгах діаметр, коли йде труба, допустим, дюймова, вони завужують до шістнадцятки металопласта, а в районі соєдинення на фітінгу там діаметр до дев'яти міліметрів, вісім-дев'ять міліметрів. Ви представляєте, коли недостатні параметри, от, а коли оце при початку опалювального сезону, коли на вулиці тепло, параметри недостатні. І ці стояки просто стоять. Там, де не, не було втручання, там ще циркуляція проходить, там, де втрутилися мешканці. І зараз наші мастера по дванадцять часов проходять. Їм звернулася одна квартира, а їм треба пройти весь стояк, всі дев'ять поверхів. А може, навіть якщо закольцований стояк, навіть два стояки. Дуже я прошу мешканців, коли вони, щоб зверталися до нас за допомогою, коли люди хочуть зробити перепланування, будь ласка, якщо ви не розумієте, звертайтесь до фахівців, це перше, щоб вони вам допомогли, зробили, і вони тоді будуть нести відповідальність, це раз.
Можливо, людей стримує те, що, можливо, це платні послуги?
Да, це, звичайно, це кошти. Але ж виходить, що два рази платять. Спочатку вони роблять, потім ми приписи пишемо, вони платять штрафи, потім ми подаємо в суди, все одно ж так не залишиться. Будинок повинен бути із теплом. Кроме того, всі мережі зашивають, зробили перепланування, завузили стояки, зашили гіпсокартоном, що навіть обстежити ми не можемо. І виходить, що сусідні квартири гріють, а моя чому-то не гріє.
Угу.
Я зрозуміла, дякую. Пан Василю, <clears throat> проблеми на вашій території схожі?
Анатолій <clears throat> Іларіонович <clears throat> більш фахово пояснив технічне питання, але я б хотів би повідомити те, що, ну, перше, чотириста двадцять один будинок <clears throat> Придніпровського СУБ, який ми обслуговуємо, мають <clears throat> централізоване опалення. Із них триста чотири будинки отримують це тепло від Черкаської ТЕЦ, і сто сімнадцять будинків отримують від Черкаси Теплокомуненерго. Скажу відверто, в цьому році пуск тепла проводився як ніколи швидко, потужно і фактично за півтори доби ми відкрили всі засувки і можна було, можливо було вважати про те, що тепло пішло в наші домівки. Але сталося не так, як хотілося, тому що, перше, велику дуже і таку важливу роботу проводили після пуску тепла Черкаси Теплокомуненерго з нашими індивідуальними тепловими пунктами. Це досить така складна робота і вимагає дійсно високої фаховості. І тут треба з повагою віднестися, що Черкаси Теплокомуненерго спрацювали. А от по споживачах Черкаської ТЕЦ недоліки, які є сьогодні, це, як сказав мій колега, якраз невитримані параметри теплоносія. Про що це говорить? Це говорить про те, що будинки до цього часу, а це верхня митниця, це Героїв Сталінграда двадцять три, двадцять п'ять, і по вулиці Калініна декілька будинків, і сьогодні можуть не працювати, навіть не працюють стояки, які чи в кімнаті, чи на кухні не подають тепло. Абсолютно погоджуюсь з Анатолієм Іларіоновичем про те, що дійсно по дванадцять годин наші працівники і працівники підрядних організацій ходять по будинках, де тільки можуть, впливають, але дуже багато таких речей, наприклад, так по Сідову п'ятнадцять, ми не могли вплинути на ситуацію, тому що, крім того, що складали акти, брали або знімали параметри перед елеваторними вузлами, телефонували, викликали представників Черкаської ТЕЦ, вони не реагували. І сьогодні виникає питання при такій високій вартості послуг, хто буде платити за оці дні, які пройшли. Тому я думаю, що буду не одинокий, як директор СУБа. Ми відпрацювали методику, і я хочу звернутися до тих мешканців, які недоотримали за ці дні послуги, а це з двадцять третього жовтня.
Звертатися в СУБ, брати копію цих актів, де ми чітко визначили, що не відповідають параметри теплоносія Черкаської ТЕЦ. І в випадку, якщо на цих актах, а в основному акти такі, немає підпису представника ТЕЦ, вони не з'являлись на наші визови, ми підкладаємо копію телефонограм, які ми надавали, і цього буде достатньо для перерахунку. Але вимога ТЕЦ, і, напевно, юридично це правильно, договірні відносини у них з мешканцями, і тільки мешканець має право подавати на перерахунок по своїй квартирі. Тому я б хотів, щоб ви це, шановні, знали, зверталися до суду, отримували копію актів і вимагали те, що, ну, сьогодні дуже дорого і не додано вам.
Угу. Дякую.
Да, Майя, хочу додати, що бачите, що після моїх слів виступили два директора комунальних підприємств служби утримання будинків, підтвердили те, що дійсно ТЕЦ якимось чином, я не знаю, як що це можна назвати, підприємство, саме керівництво його відноситься, я вважаю, з великою неповагою до черкащан, тому що дійсно послуга дуже дорога, а за такі гроші, скажімо, повинна бути послуга на сто відсотків відпрацьована, і навіть не треба гаяти було б часу, якщо б це було все по-нормальному зроблено, щоб скільки ж представники СУБа ходили по квартирам, по будинкам, заміряли, скільки було втрачено часу, заміряли параметри цього тепла.
Доповніть.
Було там і сорок два градуса, іменно параметри, які заходили, теплоносій в будинок. І цього всього могло не бути. І ви знаєте, якщо я вважаю, в принципі, я цю роботу розпочав вже як депутат ще до того, як став секретарем міської ради, робити ми вже до Держмайда, звернулися все-таки з проханням про те, щоб створити, щоб державне підприємство, яке орендується фірмою «Технонова», так називаємо ТЕЦ, передати все-таки на баланс міста з держави і зробити єдине комунальне підприємство, об'єднаючи ТЕЦ і Теплокомуненерго. І тоді, повірте мені, по-перше, я впевнений, можна буде переглянути тарифи, що вони будуть знижені. І, по-друге, я впевнений, що якість надання послуг буде стовідсоткова, що прикладом є робота зараз комунального підприємства «Теплокомуненерго».
Ну, тобто нам є з чим порівнювати, і звісно, що... Так, я зрозуміла, добре, йдемо далі тоді.
Так.
А якщо от говорити про норми, от раніше вони були вісімнадцять, потім говорилося про те, що їх можуть знизити до шістнадцяти. На сьогоднішній день яка норма має вважатися нормальною в квартирі? Ну так от. Все-таки вісімнадцять градусів залишили?
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день вісімнадцять градусів залишили, а кутові квартири двадцять градусів.
На сьогоднішній день? двадцять градусів. А що планувалося виграти підприємствам-надавачам тепла від пониження тієї позначки?
Я думаю, ніхто б від цього не виграв, а будинки пострадали б, тому що люди вклю-, вмикали б електричні підігрівачі, і мережа просто не витримала б. Будинки б залишилися б не тільки електрична мережа, да.
Угу.
Будинки залишилися б не тільки без тепла, а й без світла.
Ну, дивіться, на сьогодні якось не дивує те, що все більше і більше бажаючих зробити підлогу з підігрівом. Наскільки це погано або, можливо, шкодить будинку? Чи це ніяким чином не навантажує будинок?
Ну, якщо не можна на сьогоднішній день в багатоквартирних будинках старого плану, старої забудови переобладнувати не електрично, тому що це додаткова потужність, а всі мешканці заключили договори з обленерго на три кіловати, не, не втручання і в систему опалення.
Забудови. Іларіонович зараз не говорить про електричні
Цього не можна, так?
Да.
підігріви. Електричні підігріви небезпечні тільки в тих будинках, де стара мережа електрична. І те, що сьогодні люди, і це дуже правильно, і це потрібно, щоб користувалися кондиціонерами, електрочайниками, стиральними машинами, посудомийними машинами. Але мережа не розрахована. І у нас по Придніпровському СУБі навіть в літній період, особливо, напевно, в літній поки що, один, одна-дві пожежі за два-три місяці якраз від того, що просто не витримує електромережа. Тому мова сьогодні якраз, от ви задали питання, ну, перше, просто категорично заборонено і не потрібно, і це, я вважаю, злочин, коли теплоносії від батареї пропускають по трубах, які закладають у підлогу, і потім від цього гріються. Знаєте, вони цим просто забирають опалення від всіх інших, зверху, знизу, повністю в під'їзді. А електричні, там, де дозволяє, я думаю, така ж сама ситуація і в Соснівському СУБі. Так.
Якщо буде тепло подане до будинку, згідно температурного графіка, проблем не буде.
Угу. А на сьогоднішній день ми ще не, не йдемо так рівно, як ви хотіли би?
Ну, на сьогоднішній день температура зовнішнього повітря піднялася, так що По сьогоднішньому дню судить, да, складно судити.
Прямо на сьогоднішній день складно казати, прямо на сьогоднішній день.
Великих скарг поки що немає.
Я хочу сказати, що параметри чуть покращилися, покращилися, незважаючи на температуру навколишнього середовища.
Так багато кількості скарг.
О, і я б хотів би, щоб ця тенденція продовжувалася, бо температура ця продержиться, ну, ще неділю, потім будуть опять зниження температури. Якщо параметри температура, тиск подаючого і зворотньому трубопроводі будуть згідно температурного графіка все подаватися, проблем не буде.
Я зрозуміла, йдемо далі, так.
Можна, можна, можна я додам все ж таки важливий момент. Недостатньо цього, на мою думку. Треба, щоб будинки утеплювались, ставились лічильники. Треба, щоб була регуляція тепла, подачі на будинок. Це теж немаловажливий фактор. Якщо порівняти будинок неутеплений і без лічильника, платить, люди, люди платять, тепла нема, а лічильника нема, вони платять. Це ж зовсім інша ситуація.
Поки ті відшкодування будуть, то
Я щойно розмовляв з ріелторами, попросив порівняти вартість, значить, квартир у будинках, де, значить, є утеплений будинок з лічильником, з, значить, з капітально відремонтованою кришею, з поміняними трубами, і будинок без цього всього, то вартість квартир порядка на десять відсотків у тих таких двох будинках відрізняється. Ну, чому? Тому що умови життя і не, не останній фактор, це якраз можливість економити на теплі.
Угу, йдемо далі. У кого ще є думки? Пане Василю, да.
Я хотів би сказати наступне. Ми е, повинні обслуговувати як мережі, так і обладнання, а також виконувати поточні ремонти. І якщо е, розраховувати на те, що силами СУБ можна, можливо привести будинки, які з кожним роком становляться старші і тобто більше піддаються руйнації, цього неможливо. Тому повинні все-таки існувати міські програми і по заміні електромереж внутрішньобудинкових, водо, тепломереж, водовідведення. Я е, хотів би розповісти про те, що Придніпровський СУБ в цьому році розробив дві програми, і фактично ми йдемо до їх завершення. Це дахи, що не течуть, і сухі підвали. І я повинен сказати, що якщо раніше е, на прийом до директора СУБ приходили від п'ятнадцяти до двадцяти осіб, в яких течуть дахи, то на сьогодні, якщо хтось приходить і заявляє, що в мене покрівля тече, то це вже надзвичайна ситуація. Підвали, які б були мокрі або в яких стояла вода, сьогодні у нас теж практично немає. Але це те, що ми можемо залатати, відремонтувати, але радикально не поміняти і не підготовити будинку до того, щоб він дійсно міг спокійно переходити в О С Б Б і знати, що ця частина у нього не витратна. Тобто він може два-три роки якраз на встановлення. От сидить голова О С Б Б, який недавно був у складі Придніпровського СУП і прийшов. І я вам повинен сказати, що будинок, ну, один із кращих, напевно, по Придніпровському СУП, але теж багато дуже проблем і по мережах, і по електромережах, і по особливо прибудинкова територія, це асфальтування і мощення, і таке інше. Тому я все-таки, якщо ми хочемо, щоб, по-перше, запрацювала програма по переведенню О С Б Б, а люди дійсно хочуть брати надійне житло і його продовжувати, покращувати. Якщо ми хочемо, щоб будинки з роками не втрачали, а навпаки, ну, були більш надійними, і особливо е, збереження тепла, отут повинні існувати міські програми, і як не сутужно на це потрібно виділяти кошти. Фактично останні роки на капітальні ремонти ми нічого не отримуємо.
Угу. Я зрозуміла, дякую.
Нормально.
І на завершення.
Да, хочу, да, на завершення хочу додати, що ми сьогодні кажемо про тепло оселі, але ж поки нема снігу. Як піде сніг, да, то готові ли ми зустрічати його на дорогах? А, да. А я вам хочу сказати, що я дуже незадоволений тим, що у нас комунальне підприємство «Чела» не має жодної техніки. Вся техніка у нас на, на, у приватного підприємця. Вони особливими там мутками протягом двох років перезабрали всю цю техніку через суди, через це, забрали собі і виграли зараз тер-, тендери на утримання, да, але якість, щоб ви розуміли, цих е, механізмів залишається, як кажуть, уже в минулому. Тому <clears throat> я вивчу питання і, мабуть, буду виносити на пропозицію бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року про те, щоб комунальне підприємство «Пчола» все-таки купило техніку по прибиранню снігу і снігоприбиральну машину.
Ага.
Да.
Я зрозуміла.
Тому що на балансі комунальних підприємств є все, мережі, є дороги, е, там, ті ж парки, ті ж сквери, розумієте, і вже не обов'язково проводити тендери для того, щоб утримувати ці підприємства.
Є. Угу. Все, я дякую.
Все ж таки не змогли вирішити саме проблему, як же ж таке тепло повинно приходити до наших мешканців, тому що мешканцям вже справді надоїли політичні баталії в нашому місті. <clears throat> Ну, перше, правильно сказав Василь Іванович, якщо є акти замірів і все це звертатися і дійсно звертатися на суд, <clears throat> да, щоб повертати гроші.
І повертати гроші.
А також я хочу сказати, ми, не будучи О С Б Б, сім років тому назад поставили лічильник по опаленню. Ну, звертатися до депутатів міської ради, до міського голови, до секретаря, але саме їхні проблеми так просто ніхто не зможе вирішити. Якщо вони колективом разом зберуться і все ж таки зможуть написати колективне звернення, тоді на них.
Ні, ну створення О С Б Б взагалі це дуже прекрасна річ. Але е, Я думаю, ну, в минулому році у нас не було, да, створено?
Три чи чотири.
три-чотири, да, чому? Бо все-таки економічна ситуація в країні, вона дає, ну, знати, тому що тут, скажімо, ми згадували сьогодні такі мікрорайони, як Хімселища, Шкільна, де старі будинки, і там дійсно, як воно закон пише, треба привести у відповідність будинок, зробити капітальний ремонт швів, зробити капітальний ремонт будинків, під'їздів, а потім уже мешканці можуть якби, ну, брати і створювати О С Б Б. Але можливості дійсно таких нема, тому що, я ж кажу, ну, по-перше, в цих мікрорайонах вже літні люди живуть, пенсіонери живуть, і, як правило, у них нема тих грошей, щоб вони вкладували в капітальний ремонт криш і все те. У міста нема грошей на те, щоб повністю зробити ці будинки. І тому я сподіваюся, що все-таки програму буде продовжена, да, О С Б Б?
Ну, зараз проект програми на п'ятнадцятий-сімнадцятий рік має бути оформлений в виді паусі вимог, там Джуган поставила умову, підготовлено в звичайному вигляді зараз.
На... Да, да. На сесії, да, ми розглянемо.
А далі депутати мають затвердити на, на наступні три роки.
Да, ми обов'язково
Саме хоті... хотілося б, щоб саме ті самі проблемні О С Б Б, які виходять, і саме в них, щоб було співфінансування, все ж таки п'ятдесят на п'ятдесят, саме такі, як криша,
залишити.
Да, да, да.
труби, ліфти, оце.
Саме дорогостояще, що вони.
Да, саме дорогостоящі.
Да, саме дорогостояще, да.